Через ворожу нічну атаку Херсон знеструмлений і без тепла. Частково відсутнє водопостачання.
Ситуація з енергетичною інфраструктурою Херсону дуже серйозна. Пошкоджили російські терористи низку об'єктів критичної інфраструктури. Наразі терміни відновлення невідомі, але вже ці 70%, які ми зазначали вранці, змінились. В деяких районах з'явилось вже світло. І енергетики постійно продовжують працювати.
Херсонці оговтуються після пекельної ночі, яку їм влаштували росіяни. 4 людини загинули, ще 20 поранені. У місті пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівки та підприємства.
Слава Богу, що хоч живі осталися. Слава тебе, Господи! Я говорю, Господи, щоб тим кацапам, щоб вони в житті наслідства не бачили, ні в дітей, ні внуків, щоб в них подсихали оті органи. Безмозглі. Як можна кидати по людях ракета за ракетою на одно і те же саме місто? Як можна кидати по хатах? Як можна уничтожати? За що?
По Херсонщині гатили противники із різної зброї. Випустили рекордну кількість снарядів від початку війни – майже 9 сотень. Також запустили 7 шахедів у центр міста.
Вчора з 17 до 19 години був, ну, як це назвати, мабуть, Армагеддон. Ось, гучно було дуже, лячно. Зранку вийшли, нема вікон. Напроти магазин прильот, мабуть, оце звуковою волною і вибило.
Прицільно гатили по залізничному вокзалу. Там перебувало майже 150 людей. Загинув поліцейський з Кіровоградщини, ще двох його колег ушпиталили.
Залізничний вокзал зазнав серйозних руйнувань. У приміщеннях немає жодного вікна вцілілого. Частково зруйновано стіни, покрівлю. Крім вокзалу, ще пошкоджено вагони потягу, 3 приватні будинки, територію бази, мотель, магазин.
У Херсоні тривають відновлювальні роботи.
Ставили мы окна вот такие, заделали. Вот. Вам лучше на второй этаж подняться, там сильно пострадала квартира. У меня окна только, стекла. А у нее и рамы, и на балконе, ну там вообще.
Ось тут був прильот на рівні з другого поверху і влучила у дерево. Дерево впало. Зайдіть сюди, дивіться. І оці осколки. Вона попробувала ці рами, все тут.
Сили протиповітряної оборони збили 32 ворожих дрони на території 8 областей. Так виглядає шахед, який збили на Вінниччині. Вдарив ворог і по Одещині. Загинула людина, ще четверо постраждали, серед них шестирічна дитина. Пошкоджено житлові будинки. Також руйнувань зазнала незаселена новобудова в Одесі. Також цієї ночі окупанти обстріляли Донеччину. За добу завдали 14 ударів по цивільному населенню. Внаслідок атак п'ятеро людей загинули, ще трьох поранено. А на цих кадрах Авдіївка, руїни замість будинків, величезні вирви від розірваних снарядів та постійні вибухи.
Без води на 36 годин залишились жителі старого міста. Все тому, що на вулиці Тараса Сича у водопровідній камері триває перепідключення труби великого діаметру до нової мережі довжиною у 10 кілометрів. Це вже завершальний етап великого проекту, який Вінниця облводоканал втілив завдяки кредитним коштам Світового банку. За 2 роки реконструкції вдалося замінити магістральний водогін від вулиці Пирогова до Лебединського.
На даній ділянці зараз працюють на п'яти локаціях. Це 5 камер, де паралельно проводяться роботи по перепідключенню новопрокладеної труби. Встановлюється велика кількість засувок, з'єднань фланцевих. Вони такі своєрідні, наперед ми не можемо вгадати там ні розміри, ні кут нахилу, тому ці всі роботи по підгонці і зварювальні роботи приходиться робити безпосередньо на місці і, так сказати, в польових умовах.
На зміну зношеним металевим трубам, яким вже понад 4 десятиліття, проклали пластикові, які прослужать вдвічі довше.
Це основні артерії, можна сказати, міста, по яких транспортується вода від головної насосної станції, де здійснюється підготовка питної води, і потім йде вже розгалуження по мікрорайонах. Якщо відбувається на ній якась аварійна ситуація, то ми змушені відключити, можна сказати, можливо, і півміста, щоб ліквідувати аварійну ситуацію.
Аби з різних сторін зробити під'єднання, доводиться навіть розрізати бетонні стіни водопровідної камери.
Допустим, з нашої в діючу трубу тут трохи треба погратися. Це Все на руки і час. Це вже останнє перепідключення, вже, слава Богу, ми поміняли 10 кілометрів, так що ще раз і все буде добре.
Таких магістральних труб у Вінниці понад 70 кілометрів. І заміна навіть 10 – це про комфорт для людей. Два проекти, які підтримав Світовий банк, вже завершились.
Планувався третій. Але як в зв'язку з тим, що розпочалася війна, тобто агресія Російської Федерації, я так розумію, це питання відставилося на невизначений час. Але я хочу, щоб кожен споживач розумів, це глобальні кошти, за які за рахунок, можна сказати, тарифа це буде дуже важко зробити. Тому такі позики, такі вигідні, можна сказати, умови кредитування – це шанс комунальних підприємств, в тому числі всієї нашої галузі, оновлювати парк і створювати ту надійність, якість послуги для містян.
Після заміни та підключення ще до 6 годин знадобиться комунальникам, щоб повністю заповнити спустошений водогін і подати воду в оселі.
Температурний рекорд зафіксували у Вінниці 26 грудня. Максимальна добова температура повітря становила 11,8 градусів із позначкою плюс.
Це пов'язано з тим, що на нас насунувся майже тропічне тепло з Північної Африки. Тепла погода буде тривати по 3 січня. Найближчі дні 28-го температури вночі будуть біля нуля, а вдень будуть від 2-7 градусів тепла до 5-10 градусів тепла.
Позначки термометра піднялись так високо вперше з 2015 року. Попередній абсолютний максимум добової температури становив плюс 10,4 градуси тепла.
На сонці вчені виявили багато спалахів. Вони можуть викликати магнітну бурю. Прогнози вказують на потенційні геомагнітні збурення з ударом, що падає. Такі аномальні умови очікуються 27 грудня. Люди, які залежні від проявів погоди, можуть відчути зміни у самопочутті.
Працювали дуетом і відповідатимуть за груповий злочин разом. На Вінниччині поліцейські спіймали крадіїв, які таємно проникали до магазинів та викрадали готівку. Окрім повернення 100 тисяч, які вони поцупили з кас, відповідатимуть за злочин. Стаття передбачає 8 років позбавлення волі.
Вінницькі патрульні виявили трьох порушників, які сіли за кермо нетверезими. У одного водія в крові знайшли наркотики, у другого – алкоголь, що у 25 разів перевищувало норму. Третій на підпитку сів на мопед, та ще й без водійського посвідчення. Тепер водії заплатять чималий штраф, а дехто може лишитися права керувати транспортним засобом на рік.
Від міжнародних помічників меблі для комфорту, техніка для роботи. В такому офісі планують розвивати громаду.
До розробки цього проєкту долучились дуже багато людей і організацій. Перш за все, це Вінницька міська рада, тому що цей проєкт у нас є включений в план дій реалізації ініціативи «Партнерство відкритий уряд».
У старостинських округах організовують сучасні простори. Цей у Писарівці створили за зразком Вінницького хабу «Місто з місців». Місцеві долучатимуться до тренінгів, семінарів, обговорюватимуть проєкти.
Тут буде зростати умови для будівництва, для багатьох інших речей, для економічної активності, і місто має комунікувати з громадами, і громади мають сформувати свій запит щодо міста.
Міні-хаби створюють для взаємодії влади, громади та бізнесу. Один з таких кілька місяців вже працює у Вінницько-Хутірському окрузі.
Ми сформували раду підприємців при старості, сформували ініціативні групи по догляду за водоймами, сформували такі мобільні позитивні кейси з зборів коштів на ЗСУ. Робота з аграріями, саме це така тісна співпраця Вінницької міської ради і аграріїв в плані виходу в білу з тіньового ринку.
Ще два міні-хаби запрацюють у Малих Крушлинцях та Десні.
Для українських військових зима тільки починається. Підтримуючи стратегічну оборону, Вінниця передала чергову допомогу військовим на Донецькому напрямку. За період активних бойових дій 24 військові частини отримали допомогу від Вінниці. У цьому році це не остання передача.
Якщо все нормально і військові зможуть приїхати, це буде до 31 грудня. Сьогодні ми передаємо реально безпілотний літальний комплекс українського виробництва, а також 5 тисяч хімічних грілок, які теж українського виробництва і які зберігати тепло можуть до 20 годин.
Нарізану смужками тканину Олексій вплітає в сіть. Це майбутня маскувальна сітка на бойову техніку. У свої 13 хлопець – волонтер. Запевняє, це справа не лише дорослих.
Я вирішив долучитися, тому що я хотів допомогти воєнним, які на передовій. А дізнався з Фейсбука. Хочу, щоб ті люди, які зараз служать на передовій, вони вижили з допомогою цієї сітки.
Півсотні юних патріотів доєднались плести маскувальні сітки для військових. 12 з них об'єднались у волонтерський загін. Департамент соціальної політики спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом організували захід, який зібрав дітей за спільною важливою справою.
Діти можуть і самовиявлятися в тому числі, і робити якісь корисні речі, і бути дотичними до перемоги, тому що кожен з нас є волонтером. Що б ми не робили, кожна наша дія щодня, вона має наближати перемогу, вона має надавати впевненість нашим оборонцям в тому, що вони знають, за що вони воюють.
Ми оголосили таку акцію «Зареєструйся, щоб створити загін волонтерів». І вже в нас зареєструвалося було 12 дітей.
В планах дітей чимало завдань – організація благодійних заходів, прибирання міста та найважливіше – робити свій дорослий внесок у наближення перемоги.
Біблійна вистава та милозвучні колядки у холі міськради. Вінницькі пластуни вітають містян з Різдвом вже третій день поспіль. Вертеп встиг побувати у військовій частині, благодійних та волонтерських організаціях.
Такі речі, як колядування і інші такі звичайні традиції, вони є фундаментом культури. Це є одним з тим, що робить нас різними, що робить нас українцями.
Підтримка бджолярам. Цьогоріч 40 пасічників отримали компенсацію з міського бюджету на розвиток медової справи. 200 тисяч гривень розділили між власниками вуликів, що розміщені на території Великої Вінниці. Підтримають в наступному році і фермерів, які вирощують в нашій громаді овочі на продаж.
Пропонуватимемо дотації місцевим фермерам на посівний матеріал, на закупку обладнання для крапельного поливу. Це дасть можливість збільшити обсяг полів, які в громаді засіяні під овочі, з 40 гектар до, ну я сподіваюся, мінімум до 100. Це дасть можливість ширше представити місцевий вінницький овоч в нашому супермаркеті.
Прибрати сухостій і знову все починати спочатку. Фермерка з Вінниччини Катерина Олійник показує примерзлі перчики, які через ранні морози не змогла зібрати вчасно.
Він продовжував плодоносити, зав'язь зробив, почав дозрівати, і тут мороз його схватив. І він собі дійшов до червоного кольору і замерз.
Так багато. Цього року перший урожай ми зібрали, другий урожай він зав'язав. Ми ще його не встигли зібрати, але він ще й не встиг дозріти до такого рівня, щоб вже його зібрати.
Катерина вирішила змінити професію вчителя на аграрія. Взяла в оренду землю у рідному селі. На заощадження у $700 купила насіння перцю і розпочала свою справу. Господарство назвала «Кучерява фермерка».
На моїй фермі ростуть перчики. Наприклад, отакі, або такі, і такі, або навіть такусінькі.
17 сортів та гібридів перцю вирощує жінка. За 4 роки вже зібрала врожаю у майже 100 тонн. Та сезон для цього овоча триває лише 2 місяці, а далі плантацію вбивають морози. Аби продовжити збір врожаю, фермерка запланувала утеплити рослини і за грантові 25 тисяч євро побудувати теплицю. Підрахувала парник у 4 сотки, щонайменше на 10 тонн збільшить врожай за рік.
Ця тепличка буде обігріватися, вона буде двошарова. І дякуючи цьому ми зможемо висадити перець, я дуже надіюся, вже приблизно в березні. А це означає, що десь в серпні, можливо, вже будемо хрумати першим перчиком на початку серпня. А це означає збільшення перчикового сезону десь до 5 місяців.
В мріях Катерини створити потужне господарство у рідному селі. Українська земля родюча та багата.
Нелюбов до села в нас збереглася з Радянського Союзу. Це жахлива практика, коли село відверто ж не любили в Радянському Союзі. Вони мучили його, репресії жахливі були, плюс відбирали розкуркулення жахливе. Ти щось пробуєш робити і тебе зразу забирають все. Моє село не таке. Я виросла в селі, де багато природи, де я то, що зробила, то я могла їсти.
У планах фермерки вирощене ще й переробляти і запустити у виробництво крафтові соуси та мариновані смаколики під брендом від кучерявої фермерки.
Колядки, щедрівки, посмішки і традиційний український одяг. Фестиваль «Колядують зорі» на Різдво Христове зібрав 16 ансамблів. Вокалісти підготували новорічні співанки та автентичні пісні. Серед наймолодших учасниць Настя співає у дитячому хорі тільки рік і мріє про сцену.
Знаєте, мені так подобається співати, що я не можу передати. Я раніше не так співала, а вже коли виступаю, то вже добре, зручно стає, як в себе вдома.
Прославляти українську пісню приїхали і досвідчені хористи.
В нашому хорі це люди, ветерани праці, які віддані українському слові, українській пісні, яка звеличує нашу Україну. Бо цей день йти на репетицію, забуваєш за все. Знаєш, що потрібно йти, а з хору просто летиш. Просто десь крила даються, десь йдеш. Бо знаєш, що в нашому пенсійному віці ми вже ветерани, і ми несемо світле, ми несемо радість людям.
У складні для країни часи пісня лікує. Згуртований спів як терапія. Звуки, резонування та багатоголосся лікують душу та надихають.
Вони всі об'єднуються в коляді, в прекрасних оцих емоціях. Всі один одному, знаєте, що саме класне, захоплюються, аплодують, підтримують, підспівують. Оце єднання, наскільки воно зараз необхідне всім нам.
Емоції глядачів та гучні оплески – це вдячність за щоденні репетиції та майстерність виконавців.
Артисти, ну, для багатьох це робота, для багатьох це задоволення і це проведення вільного часу. Але артист не може просто тільки ходити на репетиції. Йому потрібно виступати, йому потрібно відчути зворотній зв'язок з залом.
7 років тому фестиваль започаткували, і він вже став традиційним для Вінниці. Сюди з'їжджаються вокалісти, аби згадувати нашу культурну спадщину колядок і щедрівок.